Слава Богу, брати і сестри, серед різних трудностей життя ми призиваємо ім'я нашого Бога. Воно є сильне, воно є славне, воно є благословене. І Церква Божа, вона і сповідує це ім'я, в якому є власть і сила, і життя. І ви знаєте, ми є той народ, який належимо нашому Богу. Він є той Бог, який належить нам, і ми йому служимо, і ми його славимо, і ми хочемо йти за ним, і дойти до славної країни, і бути разом з нашим Господом Ісусом Христом. Сьогодні брати чудово нагадували Слово Боже, багато говорили про любов. І ви знаєте, що дуже багато треба прикладати зусилля для того, щоб любити Бога, щоб Його любити, треба любити Його Слово, треба любити, мати єднання з Ним, в молитві стояти перед Ним і слухати те, що Він говорить до нас, і також дякувати Йому за все, що Він дарує на нашій життєвій дорозі. Я хочу сказати, що нелегкий час християнство сьогодні проходить на землі. Але ви могли більше сказати, а коли було легко для християнів? Така є наша дорога, і ми знаємо, що з ним легко пройти і трудності, і переживання, і радості, бо Він є з нами, Він завжди є той, який захищає, помагає і дає нам сили надіятись і уповати на нього. Я хотів би звернутися до Слова Божого і говорити сьогодні про усилену молитву. І я думаю, що кожен із нас може багато розуміти, яка то є усилена молитва, як то треба молитися так, щоб Бог відповідав на наші молитви. Як колись люди молилися, і Бог відповідав на молитви свого народу. Пастор Олег переді мною нагадав про те, що є усилені молитви, і були такі молитви, до яких прикладалися всі зусилля, і Бог давав відповіді. І я хотів би звернутися до Слова Божого і прочитаємо Дії святих апостолів, десята голова і тридцятого вірша таке слово. І Корнилій сказав: від четвертого дня і до цього часу я, я постився і в дев'ятій годині молився в своєму домі, і ось став переді мною чоловік в сіяючій одязі і сказав: Корнілію, твоя молитва почута і твої милостині згадані перед Богом. І друге місце читаю, Даниїла, шоста голова, з одинадцятого вірша такі слова. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в кімнаті були відкриті в бік Єрусалиму, і тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. І Дії святих апостолів, дванадцята голова і п'ятий вірш, таке слово. Отже, Петра стерегли в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Знаєте, що можна багато прочитати місць Слова Божого, де люди молилися, або церква молилася, або де прикладали всі зусилля для того, щоб молитви були почуті. І Слово Боже нам говорить, що молитвами відкривалося небо, молитвами, як Даниїл молився, закривалися пащі львам. Багато через молитву Бог діяв і відповідав на молитву церкви і народу Божого. Ви знаєте, коли Слово Боже каже про Петра, церква молилася, то двері відкрилися, і він міг свобідно вийти по молитві церкви. Брати і сестри, був посланий ангел, і він йому сказав, що йому треба робити і слідувати за ним. Брати і сестри, але Слово Боже каже, що була усилена молитва церкви або ревна молитва церкви. Я думаю, що заставило церкву так усилено молитися за Петра. Ви знаєте, що я думаю, що якщо є любов, то любов вона заставляє жертвувати, любов вона заставляє прикладати якісь зусилля. І Слово Боже каже про Петра, вони знали, який був Петро і як він проповідував. І ви знаєте, що Слово Боже каже, що за те він був посаджений в тюрму, і е, церква про нього не забула, церква молилася. Я собі думаю, сьогодні е, було вже нагадано так багато нуждів, щоб церква могла молитися за ці нужди. І ми хочемо, щоб получити відповідь, хоч які, але відповідь від Бога, що Бог змилувався, Бог поміг, Бог благословив. Але ви знаєте, за цими нуждами стоїть е, молитва церкви, молитва народу Божого, деколи такі приходять нужди і вони падають на церкву, вони падають на служителів, на кожного із нас, і нам треба якимось способом брати і нести перед лице Господнє. Але я хочу сказати, брати і сестри, ми ісповідуємо ім'я того, який має владу. Ви знаєте, він має, Біблія каже, владу над хворобами. Яка би хвороба не була, але я хочу сказати, він має владу над хворобами, він уздоровляє від хворобів. Пам'ятаєте, Слово Боже каже, що Єзекія заболів смертельною хворобою, і Бог посилає пророка Ісаю і каже, що ти від цієї хвороби не виздоровієш, але помреш. Ви знаєте, почув Єзекія це слово, яке сказав Бог до нього. І ви знаєте, що він, як чоловік Божий, що він починає робити, до кого він починає звертатися. І Біблія каже, що він звертається до Бога і каже: згадай, Господи, що я ходив перед Тобою з неподільним серцем і робив угодне в очах Твоїх. Мої брати і сестри, така молитва була Єзекії до Бога. Ви знаєте, я собі прочитав ті слова і думаю, якби я молився, я би сказав: Господі, згадай, як я багато перед Тобою неправильно ходив. Ви знаєте, але Єзекія так сміло каже: згадай, Господи, що я ходив перед Тобою з неподільним серцем і робив угодне в очах Твоїх. Мої брати і сестри, ви знаєте, деколи нам треба ісповідувати наші гріхи і сказати: я багато робив неугодного Тобі, Господи. І, можливо, моя молитва вже сьогодні не так вислуховується, бо те неугодне, що я робив, воно стає препятствієм. Деколи нам треба, брати і сестри, ісповідувати наші гріхи. Деколи нам треба каятися в наших гріхах і приходити до нашого Господа і сказати: я знаю, ти маєш владу, я знаю, ти сильний, я знаю, ти маєш владу уздоровити від всякої хвороби, тобі нема нічого неможливого. Бог призирає на чистоту наших молитов, Він дивиться на слова наші, Він дивиться на діла наші, Він дивиться на ходження наші, і деколи ми стоїмо на вазі, і Бог зважує деколи нас, брати і сестри, і хотіло б, щоб ми були іскренними перед Богом, щоб ми знали, що ми стоїмо перед тим, який є, якому ім'я є святий, брати і сестри, і ми йдемо перед ту святість, яку ми маємо стояти перед святим Богом. Це Слово Боже нас застерігає, Слово Боже нас навчає, Слово Боже нас веде до правильної віри і надії, що ми уповали і надіялися на нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, якщо церква молилася за Петра, то відкрилося небо. Ви знаєте, прийшов той, хто прийшов визволяти. І ви знаєте, що дуже багато є людей такі, які попадають в залежність гріха, і вони потребують звільнення. І хто може помогти, і хто може змилуватись. Але ми знаємо того, якому ім'я живий. Біблія каже, він був мертвий, а тепер живий і живе навіки вічне, і має він владу на небі і на землі. Брати і сестри, він має владу над смертю, він має владу над хворобами, він має владу. І як хотілося б, щоб ми прийшли до того, хто має владу, і вірили, і довірились йому, і сказали: наш Бог всемогутній, наш Бог відповідаючий, яка би хвороба мною не одолівала, є сильний Бог, який каже своє слово, і по тому слову приходить велика дія. Він до Лазара каже: Лазар, я тобі кажу, вийди вон. І стає мертвий, брати і сестри, покорається смерть, вона не має влади, бо сказав властелін життя, бо сказав той, хто має владу на небі і на землі, він є сильний, він є всемогутній. І ви знаєте, Слово Боже каже, як я вже нагадав про Єзекію, який звернувся до Бога, і Бог дав йому уздоровлення, Бог явив милість в його житті. І ви знаєте, як важно нам сьогодні правильно звертатися до того, по правильному адресу йти і провірити своє положення, і провірити, наскільки ми є близькі до Бога, провірити те, що Він сьогодні, як було сказано сьогодні, що Бог може почути молитву свого народу і своєї церкви. І ви знаєте, Слово Боже каже про Корнілія, він звертався до Бога, і Слово Боже каже, що Бог був посланий ангел Божий, чоловік в білій одежі або в сіяючій одежі, і каже: Корнілій, молитви твої почуті, і милостині твої явилися перед лицем Господнім. Може, багато хто не знав про це, але По цій молитві Корнілія, який молився і предстояв перед Богом, я би сказав, молитва Корнилія то була усилена молитва, вона була молитва з постом. Брати сьогодні нагадували навіть про те, що коли ми молимось і церква підтримує нас в тих проблемах, в тих нуждах, ми чуємо, ми, ми розуміємо те, що є усилена молитва. Можливо, я сьогодні прочитав про Даниїла, який молився, перед ним теж предстояли цей лев'ячий рів, і ви знаєте, і ті леви, але Даниїл молився, і Слово Боже каже, він три рази на день преклоняв свої коліна і прославляв ім'я Бога живого, і він молився до нього. Можливо, сьогодні ми так мало молимось, і тому що нема так багато відповіді на наші молитви. Але ви знаєте, коли Даниїл молився перед Божим лицем, він стояв, то прийшов навіть той відповідальний момент в його життя, коли леви були приготовлені, коли він був приготовлений і вкинутий в той лев'ячий рів, влади не мали леви приступити до нього. Ви знаєте, тому що була Божа охорона, була Божа ограда, Бог заступився, Бог згадав те, що Даниїл молився три рази в день і прославляв ім'я Боже. Брати і сестри, ви знаєте, як часто нам треба звертатися до Бога і робити або звершати ті усилені молитви. Нам треба постійно молитися, нам треба молитися з постами, нам треба молитися з братами, нам треба молитися в домах наших, нам треба заявляти в церкві і молитися. Ви знаєте, і Бог є той, який відповідає на молитви. Слово Боже каже, Він не змінився, Він вчора, Він сьогодні і Він навіки є той самий. Ми ісповідуємо ім'я того, який може все зробити. Мої брати і сестри, ви знаєте, йому все можливо, нам неможливо, а йому можливо. І як би ми не ходили, як би ми не жили, але ми звертаємося до того, ми знаємо, що ми залежні від Нього. Він наш Бог, і ми можемо звернутися до Нього. Він має владу над твоєю хворобою. Він скаже слово, і по слову, і по слову Його прийде переміна в твоє життя. Я думаю, що ми багато пережили. Я думаю, що ми, хто більше молився, він більше бачив Божих чудес. Я знаю, що були часи, коли люди багато молилися. Я знаю, були часи, люди довго молилися. Я знаю, були часи, можливо, я не знаю, є короткі молитви, є молитви віри, є молитви, які ми, ми звершаємо, і ми з вірою приходимо до Бога і по вірі получаємо. Але є, ми получаємо по неотступності, коли ми не відступаємо, коли ми постійно молимося за ці нужди. І є той, який дивиться на цю землю, і він призирає на тебе, він бачить тебе в твоєму дому, і він протягує свою руку і каже: не бійся, бо я з тобою. Мої брати і сестри, важно сьогодні надіятися на того, хто є сильний і хто помагав, і сьогодні помагає, хто відповідав, і він сьогодні відповідає, і він є незмінний. Брати і сестри, я хочу сказати, молитва, вона відкриває небо. Молитва, вона дає відповіді. Через молитву приходять благословіння, вони приходять на церкву, вони приходять в сім'ї, вони приходять для дітей. Ви знаєте, ми деколи молимося, бачимо, діти не спасені, діти не служать Богу так, якби потрібно було їм служити. Але ви знаєте, коли батьки, коли батьки моляться, то та молитва щось робить в житті людей. Брати і сестри, я хочу сказати, переміни обов'язково прийдуть, коли твоя молитва є усиленою молитвою, коли твоя молитва заноситься до престолу Божої благодаті, там розглядається це слово твоєї молитви, там Бог дивиться на те, що ти стоїш на правильній дорозі. Як важно сьогодні звершати те правильне служіння і стояти перед Богом в молитві, щоб ця молитва була почута. Як важливо сьогодні освободитися від тягарів і визнати свої недостатки, і сказати: Господі, зніми то з мене і дай мені чисте і святе життя. Але я хочу сказати, ви знаєте, нам треба деколи об'явити війну, нам треба деколи йти в боротьбу, і треба боротися з гріхом, і треба наступати на зло, брати і сестри, щоб побідити його. Але ми його побідити самі не зможемо. Брати і сестри, в нас є те славне ім'я, в нас є той живий Бог, який нас не оставляє.
І ви знаєте, як подібно Давид, він йшов проти Голіафа, і йому було не по силі. Ви знаєте, він навіть не мав такого оружия, як мав Голіаф, але він йде проти цього, цього велетня, йде проти цього великого Голіафа. І ви знаєте, що він приміняє? Він не, не надіється на ті камні, які він має, він не надіється на те оружжя, яке він має, він не, наді, не надіявся на ту одежу, яку йому цар дав, брати і сестри, ту зброю. Але він, ви знаєте, він каже, я не привик такому вооруженню. І знімає все себе, і він каже, ти йдеш проти мене з коп'єм і щитом, але я йду до а я, але я йду проти тебе в ім'я Господа, Бога Саваофа, воїнства Ізраїльського. Подивіться, яким сильним іменем йшов Давид для сраження. Мої брати і сестри, почни приміняти це ім'я, почни наступати на цього Голіафа і приймай, і приміняй це ім'я. З ним обов'язково буде перемога. Не дивися, які трудності впереді, але дивися, яке славне ім'я, в якому є життя, в якому є воскресіння, в якому є спасіння, в якому є благословіння. Вживай це ім'я, це ім'я Ісус, воно дає перемогу, воно дає життя, воно дає надію і скріпляє віру. Мої брати і сестри, я хотів би, щоб ми, ми були тими, які починають прикладати всі зусилля і усилену молитву звершати і в домах, і в церкві, і де ми тільки можемо. Нам треба молитися, нам треба по-справжньому молитися, нам треба по-справжньому боротися, брати і сестри, для того, щоб сьогодні ми були вірними воїнами і припоясані, брати і сестри, Божим припоясанням, Божою силою, Божою владою, і могли сміло в вірі, в надії на нашого Господа так приходити близько і знати, що з нами є сила, з нами є той, який не оставляє, він підпирає, зозаду він стоїть за тобою, ти не бійся, він проведе тебе, будеш проходити, але він підтримає, буде трудно, але він каже, не бійся, бо я з тобою. Мої брати і сестри, в нас, християнів, в нас є надія, в нас є уповання, в нас є живий Бог. І я хотів би, щоб перед тим живим Богом ми приклонилися, щоб того живого Бога ми прославили. І нехай Церква Божа буде наповнена Тим духом молитви. Нехай ця усилена молитва, вона прийде в храм Божий. І ми, прийшовши на це місце, ми відчули, що є те, що дає нам життя, є те, що вдохновляє нашу віру і дає нам надію. І ми віримо, трудності ми переможемо з іменем Ісуса Христа. Він з нами, Він веде нас, Він тримає нас, і ми прийдемо до Нього. Давайте ми помолимося і подякуємо. Наш Бог живий, і ми прославимо живого Бога. Амінь.